Ми знову на берегах Дністра, друзі. І в цьому році, в минулому році був найкращий сезон, а в цьому най-найкращий. В цьому році ще краще наші бджілки потрудилися. Ми того не чекали, бо наче й погода була погана, але тим не менше, вау, круто! Так, для вас розберемо, покажемо один двохкорпусний вуличок і скільки бджілки нанесли меду. Ви дивіться, яка красота! Все повністю біленьке, запечатане. А якщо дістати рамку, вона буде повністю, повністю запечатана. Отака краса. Отак наші бджілки потрудилися. Тепер пора братись до праці нам і видувати медочок.